Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали на південній околиці російського міста Армавір, де в тиші степів стоїть стара радянська авіабаза. Щодня до останнього тренувалися молоді пілоти. сімсот тринадцятий навчальний авіаційний полк, що входить до складу сімсот вісімдесят третього навчального центру бойової підготовки, був гордістю повітряно-космічних сил Р Ф. Саме тут на модернізованих Міг двадцять дев'ять Л тридцять дев'ять інструктори готували льотчиків майбутнього російського винищувача. Тут жили у спокої, вважали себе далекими від фронту, обмеженими лише авіаційними маневрами і розкладами навчань. Але сьогодні цей спокій перетворився на попіл, пише Топор Помсти. За інформацією телеграм-каналів «Партизан», саме сьогодні вранці по базі було завдано прицільного удару з використанням дронів типу «Паляниця». Система П П О, розгорнута довкола об'єкта, не змогла вчасно відреагувати. Три дрони, використавши складну траєкторію під рельєф місцевості, знайшли з боку посадкової смуги, пройшли над сховищами з паливом і вдарили в ангарну зону, там, де стояли навчальні літаки. На інструктори проводили розбір польотів, демобілізовані з останньої хвилі ночували у тимчасових модулях. Перший вибух обірвав дах основного боксу з Л тридцять дев'ять. Паливо, що зберігалося поруч, спричинило другу хвилю займання. Другий дрон влучив в пересувну станцію зв'язку, знищивши весь внутрішній блок управління, але третій, найстрашніший, поцілив у тимчасові казарми для мобілізованих. Бараки з легких конструкцій, збудовані в лютому для нових призовників, не витримали удару. Полум'я миттєво охопило територію. Люди не встигли вибігти, горіли живцем. Крики, паніка, вибухи патронів. Момент, коли військова база перетворюється на братську могилу. Станом на вечір десятки тіл, частину з яких ще не ідентифіковано, тентованими камазами зранку і дотепер вивозять обгорілих і мертвих. Очевидці повідомляють, зранку на виїзді з бази стояло щонайменше одинадцять таких машин. З боку місцевої лікарні чути безперервний шум гелікоптерів. Сюди переправляють поранених, багатьох з тяжкими опіками, ампутаціями, без шансів повернутись до строю. Частина офіцерського складу не виходить на зв'язок. Доля кількох інструкторів невідома. Пошкоджено щонайменше п'ять літаків, два Л тридцять дев'ять знищено повністю, три Міг двадцять дев'ять потребують повного обзору. Військова прокуратура прибуває на місце, як завжди, не щоб розслідувати, щоб мовчати. Телеканали мовчать, Міноборони Р Ф тиша, але місцеві все бачать. У місті переполох, родичі дзвонять на базу, ніхто не відповідає, волонтери зливали списки поранених у закриті групи. Частина зникла з мережі після кількох годин. Інформаційна розвідка вже передає: удар по Армавіру не разовий, це новий етап війни там, де готують майбутнє неба Росії, тепер палає земля. І тіні загиблих мобілізованих, які ще вчора проходили інструктаж, тепер гуляють над бетонною злітною смугою. Армавір не на передовій, але тепер він у серці фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.